Hello.
Давай. В сенсі, яке слово? Ура! Це вообще ужас.
Помогите.
Це
Гаплик бабі.
Шо?
Ісусе, довіряю.
Брови.
Боже.
Це боженька.
Хто ходить сидячи?
Не треба скиглити.
Сьогоднішнє відео – це те, що ви любите на моєму каналі найбільше. Це челендж. Він полягає у тому, що мій хлопець буде загадувати мені загадки. Всього буде 10 загадок, як етапів в моєму макіяжі. Один етап – одна загадка. На вирішення кожної задачки в мене буде одна хвилина. І треба їх якомога швидше відгадати, тому що від цього залежить, скільки в мене залишиться часу на макіяж. Тому що від хвилини ми віднімаємо час, за який я відгадаю загадку, і ось ці буквально секунди – це і є час, за який я маю встигнути зробити певний етап макіяжу. Коротше, зараз зрозумієте, що ми це його. Поїхали! Ready?
Let's go.
Let's go. Поздоровайся з людьми.
Всім привіт, друзі, дівчата. Сьогодні у нас Hello.
Помахай ручкою. Привіт! Перший етап, який ми будемо з вами відгадувати, відповідає за праймер. Мені, може, треба припудритись, йо.
Prime time.
Ти знаєш, що таке праймер?
Звичайно.
Що?
Prime від слова перший. Тобто це те, що спочатку наноситься.
Ну, так і що це? Да, що це?
Саме головне.
Так, а що це?
База. Ну, типу, я думаю, що це для того, щоб все інше трималося.
Так, і що це? Ти відгадав, тепер моя черга.
Як шпакльовочка.
Давай.
Із найпростіших почнемо. Яке слово у словнику написали неправильно?
У словнику?
Угу.
Яке слово? В сенсі, яке слово?
Це на увагу загадка.
Словник?
Ні-ні-ні. Яке слово у словнику написали неправильно?
Неправильно.
Так.
Ура!
<laughs> Єй!
Стоп! Але в мене є півхвилини. Півхвилини – це непогано.
Да, норм.
Да, що я його видавила, скажіть мені, прямо перед камерою, спасибо. Отже, як ви вже зрозуміли, <laughs> на базу у мене залишилося 30 секунд. І, власне, у якості бази сьогодні я використаю мій улюблений кремчик від Bobbi Brown. 30 секунд для бази – це більш ніж достатньо, тому давайте починати. Ух! Хоча, хто його знає, знаєте, ніколи не робила це на швидкість. Ой, щось я дуже багато нанесла. І це перший раз, коли я зовсім не буду нарізати етапи нанесення макіяжу, тобто монтувати їх, о господи, вже 15 секунд. Тому що, типу, вам же ж треба бачити, що я вас не обманюю. Йо-майо, а як? Ну все, я нанесла, але знаєте, це дуже мало часу, я щось собі по-іншому це уявляла.
Підпис десь і підпис десь.
Наступне буде дуже цікаво, бо це моя авторська розробка.
Стоп, це відповідає за тональну основу, тому це дуже важливо.
Готова?
Ні.
Поїхали. Не консилер, не елайнер. Він блискучий. Це?
Так це супер легко, хайлайтер.
Да.
У мене буквально типу хвилина залишилася.
Да. Да. Але це моя авторська. Я дуже її пишаюся.
Хороша, це поезія. А можеш повторити?
Непогано? Не консилер.
Не елайнер. Він блискучий. Це хайлайтер!
Хайлайтер! Спасибо, Господи, що ми маємо цілу хвилину майже на тональну. Хоча б так. Це у мене Maybelline улюблена зараз і кисточка, пензлик від Патрісії Лідо. Вообще, моя нова знахідка — це з відео про Патрісію Лідо останнього, і я прям дуже полюбила нею наносити тон. Тому давайте починати. Фу, я нервую зараз. Ну, поїхали. Боже мій! Це вообще ужас. Ні, ну цим пензликом, я кажу, дуже швидко можна нанести, а ця тоналка, вона дуже гарно розподіляється і дуже рівномірно. Тому я думаю, що я в цілому встигну і навіть щось навіть підтушую нормально. Єдине, що цим пензликом не дуже економно виходить наносити тон. Ізвиняюсь, звісно, за звуки, я їх <laughs> зазвичай вирізаю. Але в цьому випадку просто немає можливості. Ой. Так от, цей пензлик, з ним якось набагато більше тону використовується, але мені подобається, як він лягає. Ой, 40 секунд вже пройшло, 20 залишилося, а точніше трошки менше. Ой, ну я в цілому задоволена. Трошки розтягуємо. Бачите, тільки почервоніння і прищі мої видалені і вичавлені не перекриваю. Хух! Ну я встигла! Ура!
5 причин, чо не можна покупать біткоін.
Консилер! Можливо, це...
Окей. Можливо, це консилер, що належить тільки тобі, але інші ним користуються частіше, ніж ти.
Я знаю відповідь. Ім'я.
Так.
Ух! Окей, тут у нас теж 50 секунд.
Окей.
Я думаю, вони будуть незадоволені тим, що я занадто швидко все відгадую. Але вибачте, я у вас дуже розумна.
Але ж ти така розумна.
На консилер у нас трошки менше часу. У мене такий консилер від Ламель. 52 секунди. Пігнали. Ну, я думаю, що тут насправді я зможу нормально розташувати. Хоча хто його знає. Ой, я цим консилером користувалася лише один раз, коли знімала відео, яке вийде наступним після цього. Огляд на новинки від Ламель. Так, слухайте, що це? Треба якось прискорюватися, алло. Блін, я щось нервую. Оце, знаєте, оцей щотчик у куточку ока, він мене дратує, піддратовує. І якось складно розслабитись і робити все правильно, в своє, так скажем, задоволення. Ні, ну що, непогано, єдине що, він хочеться додати трошки перекриття ось тут. І ось тут прям пробиваючими рухами. А, блін, 2 секунди! Ой, ой, все.
Помогите мне.
Блін, не дотушувала тут жах.
Так, менше текста.
Контуринг кремовий. Тут мені треба багато часу. Бажано не перейматися.
Якою хворобою ніхто не хворіє на суші?
Там логічна інтелектуальна відповідь.
Да.
Ну, я б сказала цинга, як моя бабуся казала, але я думаю, морська хвороба.
No. Так.
Це дуже прості питання.
Гаплик бабі, а далі куди?
Я вам хочу сказати, що 46 секунд для контуринга — це вообще нічого. Це дуже мало. Ну, ніс я не відконтурую, мені здається. Буду його, певно, підтушовувати своїм пензликом Real Techniques, бо так буде швидше. Ну, давайте пробувати, що? Let's go. О, японський городовой. От сюди, сюди. І я трошечки додам на ніс. Може, в мене і вийде. Блін, а якщо не вийде, я буду тупо з полосками на носі. Ля. Ви нервничаєте? Я нервничаю. Опа. Ой, ну люблю цей контуринг від Dior за те, що він дуже швидко розтушовується. Ля. Ну ви бачите in real time, як чудово він підтушовується. І в мене залишилося ще цілих десь 10 секунд на те, щоб підтушувати свій ніс. Так от я роблю. О, о, о. Все? Ні? Я не пам'ятаю. Ну от отак.
Я вас не чую.
Окей, рум'яна. Кремові рум'яна, які я дуже люблю.
У тата Станіслава є троє дітей. Старшу сестру звуть Світлана, молодшого брата Олексій. Як зовуть середню дитину?
Шо-шо?
Ой, не чує баба.
Що?
У тата Станіслава є троє дітей. Старшу сестру звуть Світлана, молодшого брата Олексій. Як звуть середню дитину?
Шо-шо? Подожди, Станіслав, батя.
Що ти не зрозумів?
В нього є Світлана і Олексій, дітки. Да?
У тата Станіслава є троє дітей.
Це проблема, да.
Старшу сестру звуть Світлана, молодшого брата Олексій. Як звуть середню дитину?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Це що вообще таке?
Угу. Уважно.
Та быстрей!
У тата Станіслава троє дітей. Старшу сестру звуть Світлана, молодшого брата Олексій. Як звуть середню дитину?
Ісусе, довіряю тобі.
Це капець, в мене що там вже нема часу? Блін, 10 секунд, це трендець, що це?
Так. Так.
Ти казав, буде легко.
У тата Станіслава троє дітей. Старшу сестру звуть Світлана, молодшого брата Олексій. Як звуть середню?
Все, я, ну, що, кажи.
Станіслав! У тата Станіслава. А? А? А?
Я не зрозуміла.
На увагу. Ну, у тата Станіслава.
Так я думала, тато Станіслав.
Що це був за етап?
Кремові рум'яна, блядь, це мої улюблені.
Ну, клас.
Що клас?
Ви зрозуміла?
Так, але я не згодна з цим.
Типу, у тата Станіслава.
Я бачу, ти трошки засмутилася.
Трошки?
Тому тематична загадка.
Секундочку. Я буду.
Увага!
Ой, а!
Увага! Це не твій друг, але до цієї людини ти можеш прийти і засмученим, і веселим, розказати про свої почуття, і вона завжди тобі допоможе. Хто це?
Хто я?
Ну, це очевидно, це психолог. Ну, на цей випадок ви знаєте, що я можу порадити. Тим більше зараз травень. Да, привіт, минуло вже 5 місяців 2025 року. Так от, травень – це місяць обізнаності про ментальне здоров'я. Це не перший раз, коли я буду рекомендувати вам Mindly, і знаю, що багато кому моя рекомендація вже допомогла. Адже Mindly – це найбільша платформа психологів. На мій погляд, робота з психологом – це вже не просто якийсь тренд, це тенденція, яка нам допомагає в повсякденному житті вивозити такі буквально екстремальні умови нашої реальності. Зараз ви бачите на екрані промокод, який вам дасть знижку 10% на першу консультацію. Також ділюся з вами промокодом, ну або ви можете перейти по посиланню в описі і пройти тестування. Воно допоможе визначити список психологів, які спеціалізуються саме на вашому запиті, на вашій проблемі і допоможуть її вирішити. Я бажаю вам гарного досвіду з Mindly. В них ще, до речі, дуже зручний застосунок, можете переглянути. Заглядайте в опис та не забувайте про промокод.
Поїхали.
На кону у нас пудра.
А, до речі.
Угу.
О. Електричка йде на захід. Її швидкість 75 км на годину. У який бік буде йти дим?
Математика — це просто... Що, подожди, дим?
Електричка йде на захід. Її швидкість.
75
Км на годину. У який бік буде йти дим?
Який дим? Це електричка?
Так.
Да?
Так, вірно, вірно.
Я вгадала?
Це на уважність була. Ти дуже уважна, уважна дівчинка.
А мне хоть пописать дадут?
47 секунд на пудру вважаю достатньо. У мене Laura Mercier, я її купила в Америці. Що, 47? Та вообще easy, поїхали. Опа. На носик. На носик. Трошечки. На лобік. На планету лоб. Закріпимо трошки все. Під скулки. А може й не easy. <laughs> Починаю, як завжди, починаю просто панікувати. На щічки. Трошечки залишки. Ні, нормально, взагалі я ще можу посидіти 5 секунд спокійно. Візьму просто пензлик, яким я струхну залишки. О! Краса. Ну, краса. І не перепудрила. І взагалі можна даже посидіти, поговорити про жизнь. Мені здається, взагалі красива база в нас вийшла.
Ешь, ну я дай прочитаю сначала, я ж текст не знаю.
Наступний етап у нас брови.
Господи Боже.
Це боженька.
Господи, господи.
Ні, брови це довго. На брови мені треба багато часу.
Угу. Добре.
Що добре.
Тобі сподобається. Хто ходить сидячи?
Не треба скиглити, треба брати лопату.
Хто ходить сидячи і однією рукою може підняти коня і слона?
Шо-шо? Однією рукою ходить сидячи. Так. Кінь слон. Кінь слон. Що ми знаємо про коней та слонів? Шахи?
Так.
Це шахматист?
Шахист. Так.
Ёлка.
45 секунд на брови. Малувато. Брови — це, звісно, довгий процес. Думала довго, чим робити саме брови. Що в мене зараз два любимчики, я їх рекламувала нещодавно. Ось цей олівчик від NYX і ще один маркер від NYX. Вони мені обидва дуже подобаються. Але, звісно, тут щіточка, а тут щіточки нема. Хоча оцим було б, певно, швидше промалювати волоски. От я думаю, я, певно, буду щіточку з цього використовувати, а тут маркером промальовувати. І знову ж 45 секунд. Поїхали. Боже, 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 я буду в камеру телефону це робити. Можливо, не дуже хороша ідея. Поїхали. Боже, а як встигнути? Треш, треш, треш. Я зроблю такі натуральні, звісно же. Понятно, що ніякий гель я не встигну зробити. Але принаймні я їх заповню. Да. Погано бачу правим оком, тому роблю все навмання, чесно кажучи. Боже, скільки? О, ще є час, клас. Тепер прочісую трошки. Блін, вообще топ. Топ, я задоволена, можна нічого навіть більше не доробляти. Ну, можна трошки тут. О, вообще, вогонь! А? Скажіть?
Натяни на голову пакети.
Тіні.
Клас.
А ти хочеш, щоб я зробила кольорові чи нюдік?
Звичайно, кольорові.
Який колір ти хочеш? Замовляй, тут стіл замовлень.
Я хочу рожевий, звичайно.
Рожевий, як зараз?
Так.
З тебе картошка фрі.
Окей.
Не знаю, як це пов'язано.
Let's go. Їде автобус, у ньому семеро дітей. У кожної дитини по сім рюкзаків, у кожному рюкзаку по сім цуциків, у кожного цуцика сім цуценят. Скільки ніг у салоні автобусу?
Що? Стоп, стоп, я не... Я що це? Що? Ти ж з ума сошов? 14?
Так?
Реально?
Та, да.
А, у цуциків вже ж лапи.
Лапки.
Лапи, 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 лапи.
Да. Молодець.
Одного шока в другой шок.
Наш організатор мероприятия замовив рожеві тіні. У мене є знову ж моя улюблена палеточка з багато яскравих тіней. Я можу їх просто утрамбувати за наші 45 секунд, які нам виділили. Ну або зробити більш ніжнячі тіні. Ось такі рожеві, я їх теж дуже люблю. У них така вже ямочка нормальна. Я думаю, що ми зробимо ось ці, тому що я боюся не розтушувати вчасно яскраві рожеві. Це палетка Huda Beauty Rose Quartz. Її, блін, неможливо купити вже, вони її, походу, перестали випускати. Я дуже хочу собі знайти ще одну таку, бо я хочу ось ще одну на цей колір. Вона мені дуже подобається, я дуже люблю. Ну, давайте починати, що вже відтягувати. Let's go!
Нашаровую. Вони такі ніжно-пастельні. Боже, як гарно. Я їх так люблю. І у куточок сюди. До речі, пензлик від Glambee. Також мені дуже подобається. Він мені взагалі за якусь покупку давали в Єві. Я беру більш темний рожевий і пройдуся по нижній повіці ось так. Так, в мене буквально залишилося 15 секунд. Поєдную між собою верхню та нижню повіку. І, боже, може встигну блістяшечку. Боже, боже, боже. Трошечки блістяшечки. Ой! Все, все, є. О! Ну, може, трошки треба іншу було блістяшку взяти, ця якась темнувата, але в цілому я вважаю непогано.
Господи, допоможи.
Що в нас далі?
У нас далі туш.
Туш. Це на очі?
Ти що, прикалуєшся? Ну туш то ти маєш знати. Брасматик, як у нас на Донбасі кажуть, да.
Брасматик. А, все.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Ну так, це інша справа. Який день у році святкують ледарі?
Ледері?
Так.
Окей, мій день народження.
Ще який? Куди вони все відкладають, ледарі?
На останню мить, на наступний рік. 1 січня.
Ні. Ні-ні-ні.
Я не знаю, почекай.
Ну, сьогодні не буду робити, зроблю.
Завтра.
Так, стоп.
Це був правильна відповідь завтра?
Так. Да. Відповідь на завтра, бо все відкладають на завтра.
А ще раз питання можна?
Який день у році святкують ледарі? Завтра.
Завтра? Який день завтра?
Бо вони все відкладають на завтра.
Так можна тільки сказати, коли завтра, а не можна сказати, який день завтра.
Так написано.
День наступний.
Так було там, так і написано. Нормально, логічно.
Де там написано?
Дуже логічно.
Я буду драться.
Слухай, по-моєму, нормально.
Все, я пішла, підписчики, вмажу тут кое-кому.
50
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку.
Це вообще крінж. Крінж, по-перше, то, що я не можу знову купити свою улюблену туш від Unico, її ніде нема в наявності. Unico, пожалуйста, помилуйте, <laughs> випустіть знову ці туші. Вона мені дуже подобається, я дуже люблю, але вона закінчиться. По-друге, крінж в тому, що 10 секунд. Що таке 10 секунд, коли ти малюєш вії? Мені треба з висунутим язичком посидіти минут, ну не знаю, 3. Ну що, постараємося. Господи, поїхали! Мама мія, оп, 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 оп. Ну і з цього боку теж кутики промалюю. Боже, вже половина часу. Все, хана. Я не знаю, все. Це смішно, це піпець. Що це таке? Без коментарів. Ну от, любі підписники, ми прийшли до суперфіналу.
буде до дуже красиво.
Ліпкомбо. Ліпкомбо, щоб ти розумів, це одразу декілька продуктів для губ. Тому...
Смачно. Це буде дуже красива загадка. Let's go. Хто крилатий, гарний, гоший, на красиву квітку схожий, має довгий хоботок, п'є нектар ним із квіток.
Квіток, хоботок.
Угу. Хто це може бути?
Господи, забула. Не комар, а як? Бля, Колібрі. Колібрі?
Ні, ні, ні.
Хто ж це? Це хоботок з квіток. Бджілка?
Ні.
А метелик?
Так.
40 секунд.
Супер. Найкраще.
Я хочу вам подякувати. Дайте мені руку.
О, дякую вам. Ви така розумниця.
А ви такий.
Завжди знав.
А для сьогоднішнього ліп-комбо я вирішила взяти продукти, якими я не дуже насправді часто користуюся. Такий сьогодні настрій. Це олівчик Saie у відтінку Pink Cream. Саме у цьому відтінку я не часто використовую ці олівці. У мене, скоріше, зазвичай нюд або какао. І Maybelline помада у 200-му відтінку. У мене був період, коли я дуже її любила і постійно використовувала, а потім якось вона мені набридла, не пам'ятаю. По-перше, подивимося, чи підточений. Угу, підточений цей олівчик, нормально. І я думаю, що в цілому мені вистачить. Головне, знаєте, не сильно вийти за контур на паніці. Ну, let's go. Я трошечки обведу губи. Отаким чином. Нещодавно розчинила філер над верхньою губою. Ах. Міграцію філеру. Да, от саме час зараз порозказувати, да? І тепер у мене трошки інші губи. На часу ще вагон. Я можу ще блиск бахнути зверху, якщо його знайду. Знайду. Отакий. Це у мене Maybelline у відтінку, мені здається, Ice. Ну, краса, ні? Ну, давайте подивимося на результат. Ха-ха, мені б якусь розчосочку, ребята. Ви знаєте, я порахувала, і цей макіяж нам вийшов на 5 хвилин 41 секунду, що дуже мало, це дуже швидкий макіяж, насправді. Я радію, що ми класно зробили контуринг. Мені дуже прикро, що немає рум'ян. Рум'яна мені роблять, мені здається, половину образу. Я дуже люблю рум'яна. І мені дуже не вистачає туші нормально профарбованої. Але в цілому мені макіяж подобається. Мені здається, вийшло доволі таки непогано. Як вам, напишіть, також напишіть. Коротше, я блонд трошки оновила, і я не знаю, відрощую чолку. Напишіть, може мені назад чікнуть чолку, як на вашу думку, мені пасує з чолкою чи краще відростити? Напишіть, як швидко ви відгадували загадки, які мені задавав хлопець. Сподіваюся, ви в безпеці і побачимося зовсім скоро. Па-па!
Мы расстались с тобою, вот и все. Не занимаемся любовью. Це хітяра.